Наступна пропозиція також у нас з агату, але не звичайного, тому що це тибетський агат, а це означає, що він тісно переплітається з тибетською культурою. І я думаю, що витівки, які ви бачите на нашому намисті, тут видно. Взагалі тибетська культура, якщо відштовхуватися від неї, має безліч різних таких чудових переваг саме з цілющих властивостей, тому що ще в давнину вважали, що саме ось коли беруть тибетський агат, саме ті якісь певні мінерали, не тільки про агат, але в даному випадку ми ж говоримо про тибетський агат, тому наводжу приклад, що саме ті мінерали, вони допомагали людям боротися з якимись недугами. Так свідчать історії винайдення саме мінералів, тому, якщо вам цікаво, можете перечитати, подивитися, там дійсно це описується. Ми з вами бачимо, що е, тут дійсно варто зазначити, що агат такий вулканічного походження, і саме ці мінерали, вони дійсно нагадують нам всі, все те, всі ті копалини, які знаходяться біля вулкану. І, наприклад, сам вулкан. Можемо побачити, що деяке, хотіла сказати намисто, деякий камінчик ніби нагадує те, що він гранований, але насправді ні. Ось особливо цей нагадує, що він гранований, але він не гранований, це його е, така структура. І не забувайте, що завдяки хлоросциду, а це один з підвиду, як виходить нашого кварцу, а кварц у нас напівпрозорий, тому в тибетському агаті ми маємо майже всі відтінки, всі переваги та е, всі властивості тих мінералів, а саме їх підвидів. Загальна довжина становить сорок чотири сантиметри, ви це бачите, я вам зараз покажу. І для нього, мені здається, вам потрібен буде подовжувач. Застібка у нас це карабінчик. І, звичайно, пропоную вам поміряти і подивитися, який же ж він буде на живій моделі. І код товару у нас триста двадцять чотири. Дуже легко одягати, коли застібка карабін. Ви щойно це побачили, не потрібна навіть допомога друга. Інколи складно знімати, без допомоги друга не обійдеться. Тож, код товару триста двадцять чотири, агат тибетський, загальна довжина сорок чотири сантиметри і діаметр каміння буде до одного сантиметру.
Ну, приблизно так ми з вами виміряємо. Тож, спеціальна ціна сьогодні це дев'ятсот гривень. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Але я побачила, що наша команда вже зробила вам надзвичайну знижку, і ціна становить всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це чудова пропозиція вас. За, не знаю, за що вас любить так наша команда, напевно, тому що ви в нас особливі і робить вам такі чудові знижки, такі пропозиції. Бо це насправді варте того, аби ви придбали цю красу, тому що ми хочемо, аби кожна, хто нас дивиться, була варта найкращого. А саме ці прикраси, саме ці камені, які ми вам сьогодні пропонуємо в телемагазині «PROVENCE», вони варті вас, а ви варті їх. Тож телефонуйте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Відштовхуючись від історій, від культури, від винайдення, від самої структури мінералу, дуже складно їх не купити насправді. Тому що є повір'я, що ці мінерали, які заряджені саме природними особливостями, природними енергіями, вони заряджають людину і зцілюють її е, такий духовний стан. Але це так свідчить історія, так свідчать книги, так свідчать е, різні документальні фільми. Тож ми будемо з вами продовжувати далі, а ви замовляйте за номером, який ви бачите на екрані, але я ще раз повторюсь: нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Код товару триста двадцять чотири, агат тибетський, довжина якого сорок чотири сантиметри і спеціальна ціна всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож ми продовжуємо рухатися далі, а ви зачекайте, не перемикайтеся, не бігайте по інших каналах. Хочемо вас порадувати ще прекрасним. Повернемось через декілька секунд.